Масштаби різдвяного дива шопки у церкві святого апостола Петра на вулиці Володимира Великого у Тернополі вражають. Тут ціле селище на пагорбах із хатами, храмом, людьми та різними птахами і звірятами. Цього року в шопці додали нові персонажі.
Відзначається ангелами, які є поставлені. І, звісно, кожного року наша шопка є більш або більшою, або трошки інакшою, чимось досконалішою. Хата так, як була, ну, це тільки додалося це віз, така мініатюра. Ну, ще немає поки що живих тваринок, які не поставлені.
Коли Господь народжується у Вифлеємі, в бідній стаєнці, він стає ближче до всіх людей. І неважливо, чи ти бідний, чи багатий, до нього приходять і приносять дари, як багаті царі, так і бідні пастушки. На це свято Господь стає ближчим до людей, кажуть священники, і закликають, щоб люди не забували приступати до святого причастя і сповіді.
Головною увагою має бути завжди новонароджене дитя. Це має бути, ми маємо завжди зосередитися над самим дитятком, над новонародженим Христом, над тим, що Він нам пропонує, що Він нам приносить у цей світ. А це інше, всі інші елементи, це є додаткові тільки. Але сама містерія Різдва має бути заложена, це якраз біля ясел.
Атмосфера різдвяного вертепу допомагає кожній людині наблизитись до того місця, де народився Ісус, відчути велику радість народження Спасителя. Тоді людське серце, сповнене миром та спокоєм, стає наче духовним вертепом, тими яселками, де Мати Божа на Різдво покладе Ісуса.